Всім привіт! Це Каріна, і в цьому відео будемо малювати та розмовляти на тему малювання на комп'ютері і чому інші це не сприймають серйозно. Малюю сьогодні свою відьмочку Касандру, робіть собі чай або каву та поїхали. Розумію, що зараз у всіх іде інктобер, і я теж трошки його малюю, але мені захотілося випустити таке проміжне відео, і якщо вам цікава саме тема інктоберу, то в Тіктоці ви зможете набагато раніше побачити мої малюнки. Що ж, маленька передісторія. На днях я була в одній такій компанії, де ніхто не знав, що я художниця, і коли я про це сказала, мені сказали, а покажи свої малюнки. І, в принципі, я <laughs> вирішила, як, мабуть, і всі, показати свій найгарніший малюнок. Мені здається, що з останніх це ось ця ось робота в діджиталі, така Елізабет Беннет в такій, я б навіть сказала, живописній манері, тому що я намагалась малювати її мазками, і мені ця робота далась дуже важко, і, мабуть, в мене ніколи не було настільки детальних та гарних робіт. Ну, це як на мою думку. До того ж, я не те, щоб живопивець на якихось холстах чи ще щось. У мене є картиночки в скетчбуках, і ви про це знаєте, якщо підписані на мене. Що ж, коли я показала цю роботу, яка, на мою думку, просто чудова, мені сказали: та на комп'ютері і я можу, а ти мені покажи справжні роботи. Ви б просто бачили моє обличчя та мою реакцію в той момент, але, звісно, що всередині, тому що пояснювати не художнику, хоча я трохи намагалась це зробити, але не зовсім то в мене і вийшло. На комп'ютері я можу. Я просто сиділа в цей момент і думаю така: господи, мільйон тисяч годин витрачених на цю роботу. Роки просто якоїсь практики, роки малювання. Боже, серйозно, і на комп'ютері і я можу? Я коли почула ці слова, мене просто розірвало настільки, що я вирішила навіть записати розмовне відео на цей канал. Та мені в діджиталі в тисячу разів важче малювати, аніж на папері. Я взяла собі скетчбук, взяла собі олівці та акварель і сижу собі малюю в своє задоволення. А коли я відкриваю навіть планшет від Apple, де все просто зроблено для того, щоб я отримувала неймовірне задоволення від малювання в будь-якому місці цієї планети, я просто сижу і в мене мозок ламається, як це його так зробити, як накласти, щоб воно виглядало гарно, які вибрати кольори, тому що це не там 50 кольорів олівців та акварелі, які я можу вже якось комбінувати між собою. Це просто тисячі, мільйони кольорів, які мені треба подумати ще, як обрати, як покласти форму і все інше. Ну, якщо ви малювали в діджиталі, я думаю, ви це розумієте. І я сижу просто, і мене тупо розриває зсередини. Я вам клянусь, думаю, на комп'ютері кожен може. Це просто таке обезцінення тих людей, тих робіт, просто чудових людей, які малюють в діджиталі. Ну, типу, Так, ніби комп'ютер сам за тебе все робить. І деякі кажуть, о, там можна все повернути там назад, в будь-який момент стерти, там, не знаю, обрати будь-який колір. Так, але це просто особливість інструменту малювання. Якщо ти не вмієш зовсім малювати, тобто я маю на увазі, якщо в тебе зовсім немає ніякого скіла, то комп'ютер за тебе не намалює ідеальну роботу, яка матиме просто велетенський скіл, відмінний від твого. Я просто сиділа і думаю, тобто, по-вашому, це просто комп'ютер намалював ось цю мою роботу, на яку я витратила просто годин, мабуть, 9 і сиділа, не знала, ламала собі просто мозок, щоб все було якось так, як я б цього б хотіла. І якби я насправді не мала цього скілу, якби я не знала, як саме малювати ось так, якби я не знала форму, трохи анатомію, колористику, яку я останнім часом вивчаю, і, до речі, хочу випустити для вас відео, та я б в житті не намалювала такий малюнок. Просто люди чомусь не розуміють, що діджитал – це такий самий інструмент, як акрил, акварель, графіка, пастель та інші види якихось матеріалів для малювання. Просто тут є своя специфіка, так, там можна відміняти дії, так, там можна обрати будь-який колір, але без певних знань, які можуть знадобитися в цьому, ніхто не намалює гарного малюнка, ніхто не зробить гарної роботи, і це буде просто безкорисною річчю. Якщо я зараз навіть свій планшет та стилус дам будь-якому перехожому і скажу йому: намалюй мені ось таку ось роботу, чи зможе він її намалювати? Звісно, що ні. Тому що якщо ми не вкладаємо в себе якісь знання, якщо ми не піднімаємо свій скіл, ми не зможемо досягти того, чого ми досягаємо чи в діджиталі, чи на папері, будь-якими інструментами. Мені здається просто, що ми маємо сприймати діджитал як такий самий інструмент для малювання. Якщо я малюю аквареллю та в змішаній техніці, то це не означає, що я можу малювати тим самим маслом чи пастеллю. Ні, <laughs> тому що в мене немає в цьому практики. Так само і діджитал. Якщо у вас немає знань про будь-яку сферу малювання, від анатомії до колористики, до форми, до якоїсь композиції тієї самої, то немає сенсу просто в цьому всьому. <laughs> Просто, я не знаю, мене так бомбило, я думаю, ви мене маєте зрозуміти, тому що я думаю, що зараз більшість людей, або половина хоча б художників, вони малюють саме в діджиталі. І якщо ви чули теж таку думку, то мені шкода, і мені здається, що жахливо ось так ось знецінювати роботу людей, які малюють на комп'ютері чи на планшеті. Що ж, це була Каріна, <laughs> дякую, що послухали це моє відео. Я хотіла з вами поділитися, що ви також послухали про цей треш. Не треба знецінювати роботу інших, це також кропітка та тяжка робота, хоч це діджитал, хоч це традішка. Що ж, я сподіваюся, вам було трошки цікаво. Вдалого вам малювання. Скоро вийде відосик про Інктобер, я сподіваюся, ви будете його чекати. Всім натхнення та гарного дня. Па-па!